Доброго дня всім. Я знову з вами. Трошки включуся сьогодні. Не показувала вам таку ось клійоночку я купила. Вона в мене лежала, а це я її заслала. Ну, така, не знаю. Прикольна. Вона таке качество є непоганеньке. Таке похоже, як до полотна, таке не полотно. Вона і м'ягенька така, і як крепенька, бачите. Жарила сьогодні, в мене був хліб у холодильнику, такий чорний, пшеничний. Жарила сухарики Ігор, мені то не можна їсти, він по чуть-чуть бере, длубає, Віталік їсть. Та й так, а я йду в магазин, тому що треба дещо купити. Треба і вермішелі купити, і хліб купити, тому що за цими хворобами немає як сходити. Так тепло в цих ботинках, не можу їми нарадуватись. Класно. Сьогодні у нас морозець, 2 дня був дощик, а сьогодні вже трошки примерзло. Не включалася, тому що не можна було прийти в себе. Я йду, хочу купити Віталіку тосмай від кашлю, купити хліба. Я сьогодні не накрашена, але нічого страшного. Сьогодні так, а завтра буде так. Все буде добре, коротше.
Пироги та пікантні закуски, які здивують вас ідеальним солонувато-ніжним смаком. З фетою та бринзою Преміале ваші страви
Чотенько візьму. Ось такі у нас ціни на олійку.
Вигоди від її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки. Платіжна картка АТБ. Ваші
Классно, я видела ящик такий.
Олівку взагалі не люблю.
Я такие осталось ящик.
Взяла таку запахом.
Мандаринки взяла. Я вже вдома. Покажу, що я купила. Яйця по 55 гривень. Сардельки. Це сардельки із сиром по 129 гривень. Вони такі хороші, смачні, оці сардельки. А це ще продавщиця каже, візьміть, попробуйте, ось по 119, дуже добрі сардельки. Такі ще взяла. Ось на 60 гривень взяла таку почеревину м'ясну. Теж тут, де ці сардельки брала, то і почеревину купила. Тому що мужики хочуть їсти. Вона така, бачите, не дуже така, знаєте, не то така ото з красителем, а така добра. Так, батона взяла 16 гривень. Печеню до чаю теж 16 гривень. Ось такий хліб 10 гривень нарізний. Кетчуп з паприкою беру зараз, то постійно брала лагідний, це теж такий дуже вкусний, такий солоденький, не гострий. Мандаринки Клементіно 65 гривень. Масло. Сьогодні по скидці теж 55 гривень, було щось 67 чи що, чи 68. Фаворит. Макарони 29 з копійками, пружинка. Помідорчики 69 за кілограм, 2 на салат. Огірочки 2 взяла, 59 за кілограм. Цукор. Щось там почти 34 гривня. Олія. Я взяла нерафіновану, захотілося до салату. 34 гривні сода. Зуба полоскать. Так, що тут ще в мене є?
І відріз марля. Кроме ось сардельок і підчеревини, получилося 400. Ти ё-моё, що воно не фокусирується. От що як не показує. 487 гривень. От 500 гривень. От вам і продукти дорогущі. Ну, а що тут? Їсти є щось? Можна сказати, що такого нічого і немає. Ну, цукор тре, сода треба, вермішель тре, яйця треба, масло треба, олія треба. Ну, такі ціни. Ну, тут ось оце. Оце все на 200 гривень. Ось. Віталіку купила таблетки Тосмай і мукалтин. І прийшла. Так класно поставила свою підставочку, то, що мені діти подарили, онуки. Це взагалі капець. Тепер не буде шататися. Що я надумала сьогодні? Щось зроблю до чаю. Пішла сьогодні печення така дорога, 16 гривень. Пачечка маленька, ось така. А в мене такого нічого немає, є сметана. Є сметана. Зараз я вам покажу, опущу вас. Ось так. Покажу, що мені треба для того. Мука, ванілін, розпушувач, сіль, сахар і сода. Я б могла б взяти би тільки соду, але чогось я хочу трошки додати соди і трошки хочу додати розпушувача. Ну і трошки олії. Все, сметану зараз я вилью у миску. У мене немає кислого молока, в мене є сметана. Я думаю, що класно буде і на сметані. Трошки зроблю на дечку. Ось так. Так, разом ручки помию.
Проте спечеш, то буде домашнє. І дешевше буде, і смачніше. Ви мене чуєте там, да? Так. Ось так. Так. Добавляю трошечки солі. Добавляю цукор 3 ложки. Добрий такий столовий. Так. Добавляю ось стільки соди на кінчик ложечки. Отак все перемішаю зараз. Трошки ваніліну. Любимо, коли ванілін є. І таку добру ложку чайну розпушувача. Так, перемішую. Тут кислота є, і сода наша трошки загаситься. Я яйця купила, можна додати яйце, але я чомусь не хочу додавати. Муку сьогодні я теж не хочу просівати. Добавляю муку. Може, навіть її і цієї хватить. Добавляю олійку. Можна масло додати. У мене масло теж є. Але я хочу, щоб було трошки економніше.
Їх тут буде небагато, але до чаю хватить. Потім можна знов свіженькі спекти. Я, знаєте, візьму стаканом або чарочкою повирізую, можна ножиком порізати квадратики чи ромбики якісь, отаке щось. Так, по-простому. Ось так. Наше тісто майже готове. Даже 5 хвилин, мабуть, не пройшло. Ой, що це ж таке впало там? Бачите, як добре поставила. Так класно. Можна вверх підняти, вниз. Класна штука. Подивлюся, може, немає в мене пергамента. То на дечко. Просто трошки олійкою змащу і все. Зараз помию руки і повирізаю. І включуся. Ну, дивіться, тістечко у мене отаке. Зараз я його клубочок зроблю. Безпокоїть у мене зубчик один і другий, та йде вірваний десна дуже. Не загоюється чомусь довго. Ось таке м'ягеньке тісто на сметані.
Лягай трошки і городиш. Можна полежать. У мене ще стільки пергаменту осталося. Отакі колишні коржики будуть. Ну і отак. Взяла чарку. Стакан буде дуже, вони будуть великі. І ще в мене така чарочка, та така, що на 75 грам, така вузенька, колишня. А ця трошки от ширше. Я взяла цю ширшеньку. Отаких хочеться простеньких, ніжненьких. Можна вілочкою подовбати, сахаром посипати. Хто як хоче, хто хоче корицею можна посипати, то чим завгодно. Геть горішками. Вони зараз бистренько ту мить спечуться. Ну, я їх навіть яєчком не буду мастити. Думала, помажу, а потім думаю, ні. Мало розмовляю, тому що болить челюсть. Треба, мабуть, буде піти, щоб подивилися, що там таке. Де рвали зуба. Чим так довго воно гоїться.
Ці зроблю трошки такі, може, товщенькі. Ну, якраз буде на дечко. Може, і не влізуть. Нічого, я їх якось трошки посовую, та й влізуть. Ще чуть-чуть. Ось так. Зараз я дороблю і включуся. Все, ось такий шарик залишився одненький. А і так його трошки форму придам. І все. І то, що треба. Ну, ось так. Всі влізли. Ой, ще я думаю, що тут ось цього можна подвинути коржика. О. А тепер вилочкою зараз попроколюю дирочки і сахаром посиплю. І все, і в духовку.
Так, видно, да? Може даже. А, ні, так не буде. Такого буде. Якщо його підняти вище, теж буде непогано, мені здається. Хочу видвинути. О, бачите, віддвигається. Конечно, класна вещь. Вещь класна, нічого не скажеш. О, тут можна ще так, можна так. Можна як хочете регулювати. О! Цукор, цукор. Колись мама постійно робила такі. Постоянно її не вибували. На столі завжди були такі. Вона і ножом різала, і стаканом великим різні робила. Ну, може, і не всі будуть довбати. Так, чуть-чуть, щоб сахар. Нам треба швидко. Не бачу. По два рази, може, буду <laughs> сипати, ну нічого. Все буде добре. Я потім ще вам щось покажу. Поки не буду казати. Сюрприз буде вам.
От і все. Відправляємо в духовочку. Можна на 180, можна на трошки менше градусів. Вони швиденько. Я думаю, за хвилин 15-20 вони будуть готові. Піду я виключати вже свою духовку. Коржики пеклися у мене півчаса. Можна було раніше. Я то й люблю такі, щоб вони були біленькі і, ну, м'ягусінькі. Але треба, щоб зверху ж вони були трошки як жовтенькі. Вони вже і давно готові. То буду вже виймати. На 160 градусів я пекла їх. Зараз. Зараз, зараз. Ти ж казав, вже будеш віддихати, га?
Та щось не хочеться.
Ну то, пожалуйста, вже давай трохи не бегай.
Лежав, лежав. Хотів заснути, то не можу.
Ось такі. Трошки хай охолонуть. Взяла таку мисочку. А пергамент воно ще буде один раз використати. Нормальний. М'ягесенькі, ніжні. Звісно, на сметані. Чому ж не будуть? А. Ти до чаю дивіться, скільки багато. І дуже швидко. Ну, якраз і тут вони хороші такі. Трошки хай охолонуть, да я попробую. Ну, ось так. Бачите, як швидко. Хочете ще пудрою притрусить, і будуть як в сніжку. Зараз я прийму дечку, нехай трошки постоять 5 хвилинок і попробуємо з вами. Попробуємо. Ось такі. Добрі. М'ягусенькі.
А що ви думали? Передніми зубами. Там рана ще не загоїлася. А цей розкритий. Завтра вже піду. Побачу, що буде далі. Якби ви знали, які добре. Ще одну не з'їла, вже другу взяла. Дуже добре. Так що готуйте такі прості, смачні мамині печенюшки. На сьогодні все. До зустрічі. Пока. Люблю вас.